Усім доброго часу стосовно оновлення форми третьої податкової декларації для подання на податкову знижку, оскільки там є невеличкі зміни, і нарешті ці зміни стали видно мені. Дякую програмістам, що з першого лютого вони мене все ж таки доєднали до того пулу клієнтів, які бачать ці зміни. Про що я говорю? Показую старий варіант. Так, тут ми заповнюємо суму, ну, у мене п'ятий пункт був. Виглядало це ось так. Ми заповнювали третій пункт витрати, які здійснені були. Далі четвертий або автоматично, або вручну ми вписували наші доходи. П'ятий – сума податку, яку ми сплатили, податок з доходів фізичних осіб. І далі це автоматично підтягувалося, і в пункті сьомому, згідно формули, яка тут написана, розраховувався податок з доходів фізичних осіб, який підлягає мені поверненню. Так, сім тисяч п'ятсот шістдесят. Що тепер є? Тепер нова форма. Їдемо, та, так само сорок дві тисячі. Ну, так сталося, що мені повезло застати і попередній варіант, і цей, навіть на двох вкладках активних. Маємо тут пункт чотири розбитий на два пункти, шостий на два, восьмий, дев'ятий. В дев'ятому так само треба вписати щось, та, і незрозуміло стає, що куди вписувати. Тепер коротко пояснюю. В третьому пункті знову ж ми пишемо всю суму, яку нам потрібно подати до відшкодування, тобто цих сорок дві тисячі, які я вписувала як витрати, ну, у мене ен пе еф і страхові. У вас може бути навчання дітей десь або інші якісь пункти. Далі, в четвертому пункті йде сума заробітної плати, наші доходи. Як правило, воно підтягується автоматично. П'ятий пункт. Ми вже самі не пишемо, воно підтягується. Ви бачите, трошечки сіреньке воно, та не чорне, а сіре. Тобто ви не можете там вписати, от я скільки клацаю, тут я вище можу вписати. Тобто утриманий податок тут є. Далі, шостий пункт – нічого. Сьомий автоматично перенеслося з третього е, рядка. Восьмий нам порахували базу шістдесят дві тисячі, так, тобто це четвертий мінус сьомий рядок. І в дев'ятому рядку вам треба самостійно буде порахувати згідно оцієї формули. Більше нічого.
Тобто беремо з восьмого шістдесят дві п'ятсот шістдесят п'ять в мене кома дев'яносто два, множу на вісімнадцять відсотків і вручну я вписую оцю суму. Так, якщо я не впишу цю суму, відповідно, ви бачите, яка сума в мене буде в пункті десятому. Вона, ясно, що завелика. І стільки вам не відшкодують і завернуть вам декларацію. А якщо я впишу згідно цієї формули в пункті дев'ять один, в мене відразу в десятому пункті якраз розрахована моя сім тисяч п'ятсот шістдесят е, гривень, сім тисяч п'ятсот шістдесят до повернення. Це податок, який повертається вам як податкова знижка. Далі нас питання, ж таки, всі не цікавлять, не про це є відео. І далі переходимо до збереження декларації і прикріпляємо документи, не забуваємо в попередньому. Дуже багато скарг іде для, на те, що не розпізнається пі ді еф, пі ен джі, джі пі джі. Це помилки сервера йдуть. Можете перезберегти в форматі пі ді еф, знову ж таки, в програмі Adobe Reader, конвертувати. Ну і пам'ятаємо про максимальні розміри п'ять мегабайт вашого файлику. І пробуйте подавати в різні часи доби. Ну, як правило, це допомагає. Або, знову ж таки, перезалити ці документи. Часом вам прийдеться перезаповнити декларацію. Тому майте терпіння, і у вас все вийде, не з першого разу получається. В кого з першого, я вас вітаю, ви реально щасливчики. Тому подавайте, не переживайте, все у вас вийде. На рахунок четвертого пункту по е, заробітній платі, з чим я стикнулася. Е, дуже цікавий момент, сто чотири, да, запам'ятали. Коли я йду в розділ доходи, в мене є десять один пункт дохід як зарплата і дохід десять два в мене як цивільно-правовий договір. Однак всі роки попередні подавалося разом і вписувалося в пункт десять один, тобто не розділялося. І е, це, згідно законодавства, приймається, тобто це як наймана праця. Тому що я буду робити? Я буду оцю суму переносити в пункт десять один, і тоді мені не буде не сто чотири тисячі, а вже більше, повна сума сто чотирнадцять піде, те, що в загальній сумі доходів. Ну і, відповідно, трошки більше мені ще й повернуть податку.
Е, тому тут така цікава штука, і, напевно, це помилка іде все ж таки. М, Будемо запит робити в податкову, щоб вони виправили, оскільки в формі три іде тільки по десять один дохід. Хоча десять два так само він має право там бути. І має обов'язково там бути. Це доходи, які включаються до загального річного оподаткованого доходу. Тому пильнуйте, дивіться, будуть питання, звертайтеся. Знову ж нагадую, інстаграм або фейсбук, приватні повідомлення, я швидше реагую, швидше відписую, ніж на Ютубі. І якщо будуть якісь ще зміни, е, кажіть, пишіть мені, я або коментар напишу, або під відео інформацію дам, або запишу нове. Тому бажаю вам успіху і отримуйте свої гроші. Не забувайте лайкати моє відео і підписуйтесь на сторінку. І пишіть в коментарях, чи у вас вийшло таки отримати. Я буду рада тільки це читати. Дякую за увагу вам.